Бо я кажу, поважати легко того, хто гроші приносить, а от той, хто не приносить, дуже важко. Тому енергії дають тобі спочатку можливість.
Це возможно його поважати, якщо він грошей додому не приносить.
Да. Ну, дивіться, Марій, нам дуже легко, я просто дуже розумію.
Ні, ну чисто по-женськи, чи по-жіночому.
Чисто по-женськи, дивіться, якщо чисто...
Дівочки, да?
Да.
Ну от як, як?
Дивіться, якщо чисто по-женськи, це взагалі непонятно. Але з другої сторони, коли ти кладеш людину в правильне місце, ну, знаєте, коли ти напоїш людину, от кормиш,
Чого я вас раніше не знала? Може б і не розвелась. Може, я не туди його ложила, розумієте?
е, ну, бачите, тут на рахунок...
Я думала, що я стерва, а оказується, проблема просто в правильній розстановці.
Ну, ще таке є поняття васту, як є кармічні моменти, да? І васту, направду, він виконує, ну, я думаю, ви чули про джіотіш, про астрологію, да?
Мгм.
Тобто васту – це є сестра джіотіш, направду, і васту виконує, запускає цей механізм, який вже у нас стоїть в карті. І ще більше вам скажу, що по натальній карті джіотіш можна сказати, де у вас знаходиться туалет в хаті, де у вас знаходиться зріз чи двері. Тобто ці науки, вони дуже точні. Це, я не скажу, що це езотерика, щось таке, направду сьогодні дуже багато міфів ходить про це.
Зараз дуже багато і класних, крутих направлень, які розвиваються.
Да. Да, але треба розуміти їх систему і їх, для чого вони нам.
Слухайте, ну для того, щоб розуміти, є і от якраз різні спеціалісти, які нам допомагають. Ми не можемо розумітись у всьому.
Так, звичайно.
Кожна, ма- я завжди говорю, що кожна людина, кожен експерт має займатися своєю справою. А ви вже, виходячи з того, там, з свого бажання е, ставати кращою версією себе, да, ви вже звертаєтесь до різних спеціалістів.